Ви чуєте шорохи або звук на задньому фоні, крім мого голосу, то не зважайте уваги, будь ласка, це моя помилка. Так. Коротше, всім привіт. Мене відправили на охоту. Бо в цьому місті бачили дуже часто якісь об'єкти в небі. Ну, зараз десь запаркуюсь. Все, я тут запаркувався. Ну, візьму ножик. Треба обслідувати це місто. Вже захід сонця йде. Можна буде тут заоснуватись, тобто обустроїти все. Так, друзі, тут вже потемніло, я тут трошки заосновувався, во. Тільки все. Коробку. Комп'ютер такий собі поставив. Це щоб чайник робити, чай робити. Забарикадірував, як в відео з тим шеф бачу. Така от штука, щоб сидіти і камера. Камера! Блін. Я бачу. Зараз, зараз, зараз треба швидко взяти фонарик. Ліфт, ліфт. 5 поверхів. Я хочу піднятися. Щоб два, три, два поверха. Три поверха. Ай, блін. О!
Короче, я тут. Ой, а тут можна забрати. Фух, мені побачилось, що там фото на башні. Ой, якісь білі очі. Предмет тут нема. Вийшов цього предмет. Ні, я тут не буду стрибати. Ай! Все, треба швидко. Додому, додому. Так, друзі, я тут сів дочекатися ранку. Я хочу обслідувати цей будинок. Зараз. Стоп! Меч в цю. Я краще його візьму. Короче, сокир. Стоп. А. То, напевно, віп-кімната. Мені ще доповіли, що вони тут бачили дуже дивних людей. І одна людина підійшла до тої дивної, і вона почула шепіт. Це була азбука Морзе. Ну, типу, чи як то вже її називають. І от і коротше. Азбука Морзе була, потім вона все доповіла, і азбуку Морзе цю перевели як Ти не втічеш, залишишся тут, на землі, на землі, а він полетить. Дуже дивно. Нікого таких не бачили людей. Це вже, а оце було, її побачила людина перед тим, щоб, коротше, і після цього, як її побачили, доповіли, типу, якби, типу, розшифрували, і потім через 10, коротше, годин були побачили цей літаючий об'єкт. Коротше. І потім ця людина, яка побачила того чела, через 10 днів пропала безвісті. Зникла без. Коротше, без зачіпок. Це розслідували, розслідували. Ті, хто люди, які бачили їх, знаходили тільки в домах, на яких ззаді пише "лети" або графік якийсь. І, коротше, ще було відео, як ці люди виглядають, типу людина, але в неї купу конечностей тварин. Я попробую її знайти. Ой. І перед цим всім був дуже сильно, аж до максимуму піднявся скачок радіації. Після того він
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Потім він
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Потім він тупо сильно опустився до 1, до 0% і потім на 5, на, як зараз, на 80. А якщо що, в противогазі. Сорі за звуки, тривога! Відбій. Коротше. І от я попробую її знайти. Тук-тук-тук-тук-тук. Тут вже їхали на розслідування люди.
І вони пропадали безвісті, але лишилась тільки одна людина. Це Іван Джонс. Коротше. Роман Курятников. Роман Курятников. Його знайшли в цьому домі на дев'ятому поверсі. Чиски. На другому поверсі. <laughs> Переплутав. Зараз покажу, на якому місці. Його були цепями прив'язали до. Коротше, тут була така штучка, типу, залізна, і прив'язали до неї його руки. Його пожаліли. Сущність може жаліти. Тут я вже перевіряла, тут.